Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Щонайменше 70 мільйонів гривень на місяць заробляли бізнесмени на торгівлі наркотиками в 7 областях України. За кілька тижнів вони продавали майже 250 тисяч доз, у тому числі в прифронтових зонах, намагаючись вести бізнес з військовими. Їх нарколабораторії розташовувались у декількох областях. Аби відмити гроші, ділки купували нерухомість та автівки. Працівники ДБР провели понад 35 обшуків у Києві, Черкаській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Одеській та Херсонській областях. В ході обшуків слідчі знайшли понад 20 кілограмів психотропних речовин, більше ніж 600 літрів прекурсорів, які вже були підготовлені для виготовлення наркотиків, відповідне обладнання та понад 60 тисяч доларів США виручки. Слідчі ДБР підозрюють в участі правоохоронців. Вже вдалося затримати організатора, трьох членів організованої групи, а також одного з найбільших гуртових покупців. Вимагав хабарі за безперешкодне ввезення в Україну акумуляторів та генераторів. В Одесі затримали митника якраз під час одержання 1200 доларів. За цю суму посадовець мав оформити всі документи і закрити очі на інспекцію товару. За такою схемою митник заробляв систематично. Свої послуги він оцінював від 200 до 1000 доларів США в залежності від об'єму партії. Тепер від посади його відсторонили, бо триває досудове розслідування. В Одесі затримали колаборантку Херсона, яка відповідала за запровадження рубльової зони в регіоні. Встановлено, що під час окупації жінка влаштувалась до створеного загарбниками обласного пенсійного фонду. За даними правоохоронців, жінка змушувала людей похилого віку отримувати пенсії у російській валюті. Після звільнення міста зловмисниця втекла до Одеси, де її затримали контррозвідники СБУ. Під час обшуків за місцем її тимчасового проживання знайшли готівку в російських рублях, яку окупанти нарахували їй як зарплату. Вранці на Інглезі сталася пожежа в п'ятиповерхівці, є загиблі. За даними рятувальників, вогонь виник на квартирі на першому поверсі. Причиною, ймовірно, стала необережність під час паління. За допомогою шанцевого інструменту співробітники ДСНС демонтували решітку на вікні та врятували з задимленої сусідньої квартири трьох дітей. З верхніх поверхів рятувальники евакуювали ще 7 осіб, з них 5 дітей. Пожежу вдалося ліквідувати на загальній площі 20 метрів квадратних. На місці виявили тіла двох загиблих громадян 1990 та 1993 років народження. Збиток та деталі наразі встановлюються.
В Одесі оштрафували аптеки, які завищували ціни на мінералку. Про це повідомили в Держпродспоживслужбі. В результаті моніторингу з'ясували, що, до прикладу, в одній з аптечних мереж ціну на воду завищували на понад 120%. Пляшка об'ємом 0,75 мала б коштувати 10 гривень, а її продавали за 22. Аби ставити таку ціну, аптека мала б декларувати зміну роздрібної ціни. Проте цього не робила. До адмінвідповідальності притягнули також посадовців, винних в допущених порушеннях. 17 тисяч гривень штрафу заплатить чоловік, який влаштував стрілянину на власному весіллі у Білгороді-Дністровському. Таке рішення ухвалив місцевий суд. У документі йдеться, що порушник щиро розкаявся, тому до нього вирішили застосувати грошове покарання замість ув'язнення. Зазначу, йому загрожувало до 7 років за ґратами. Також він має заплатити 12 тисяч гривень за залучення експерта у кримінальному провадженні. Пістолет разом із патроном та стріляними гільзами суд постановив знищити. Нагадаю, стрілянина на весіллі сталася 7 березня. 20-річний наречений 6 разів вистрілив у повітря, висунувши руку з люка автомобіля, яким керував його друг. Державний архів Одеської області поповнює колекцію матеріалів війни, збирають різні артефакти – листівки, газети, плакати, фото, рукописні спогади тощо. Якщо ви хочете долучитися до поповнення колекції, звертайтеся за телефоном 048 763 05 15. В архіві збирають матеріали ще з 2014 року, але після повномасштабного вторгнення колекція почала активно наповнюватися. В архіві кажуть, зберігати ці відомості важливо, оскільки сюди приходять працювати історики, краєзнавці, студенти. Матеріали цінні для документування історії України.
На сайті є номер телефону. Дзвоните і можете просто передати. Ми їх самостійно опишемо, навіть якщо у вас немає роздрукованих версій, там фотокарток, да, ми все це самостійно роздрукуємо, допоможемо. Бо архів приймає по своїм правилам. Да, справа повинна бути оформлена належним чином, тільки потім вона там переходить на зберігання.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.